Розтяжки є, імітація міни, встановлюється міна і засідка.
Граната!
До укриття!
Огонь не открывать, наблюдай.
Группа стій! Растяжка на высоте 15 сантиметров.
Перший, хто помітив розтяжку, зупиняє групу, вказує висоту шнурка, який знаходиться. І щоб група далі могла пройти. 300, 300, йому ногу по колено оторвав. Тяжелый 300-й.
Медик оказывает медицинскую помощь, сектор пока чист.
Встановлюється міна при нажатті, звуковий ефект. ПМ2. ПМН2.
Нужна эвакуация! По вводной отримав поранення, ампутація нижней третьей левой ноги. Наложен турникет, кровопотеря приостановлена.
Жовта дельта, в мене 300 поранений. Важкий. Потребується евакуація.
Граната!
Другий 200!
План засідки був, щоб я підпустив групу, у них там була перешкода, щоб група пройшла перешкоду, я на себе відволік вогонь, і друга засідка, яка устроєна там, вийшла і групу до кінця добила.
Група досягла мети, засідка була знищена, хоч група понесла втрати в кількості двох військовослужбовців. А так, ціль навчання було достигнуто, виявили розтяжку, військовослужбовець підорвався на міні, йому була надана перша домедична допомога і евакуація.